Ти колись був закоханий у того шкільного вчителя? І чим це закінчилося? У першому класі середньої школи я був закоханий у свою вчительку англійської мови. Наприкінці того року директор вирішив, що хоче покращити шкільну газету, тому перевів журналістику з факультативу в клас, об'єднаний з англійською мовою, на який треба було подати заяву, а викладатиме його вчителька, в яку я закохався. Отже, я подав заяву і мене прийняли. Потім весь свій додатковий час я присвячував заняттям, щоб бути поруч з нею. Закінчилося все нагородою студент року журналістики, але не репортером. Моя вчителька з інформатики була дуже гарячою, всі хлопці були в неї закохані. Нічого не сталося, я пішов зі школи, а вона додала у мене в Фейсбук. Ми багато говорили про психічне здоров'я, бо я страждаю на аутизм, а в неї був брат-аутист. Багато часу, щоб просто безцільно балакати в IT-класі початку 2000-х, чекаючи, поки завантажиться якась фігня. Так чи інакше, через кілька років я опинився в притулку для бездомних. Там був один повний псих, з якого постійно вибивали лайно, тому що він марив і постійно звинувачував людей у лайні. Врешті-решт, його вигнали, а я пішов купити травички у дилера, до якого зверталися всі мешканці притулку того ж дня. Він був там, голосно кричав: «Ти не трахаєшся з прізвищем вчителя!» І я подумав про себе. Цікаво. Тож я запитав його, чи є у нього сестра на ім'я вчителя. Не отримав від нього жодної відповіді, лише дивний погляд. Тоді я дістав свій телефон, відкрив Фейсбук і показав йому фотографію. «Це твоя сестра? Звідки в тебе фотографія моєї сестри на телефоні?» І просто розлютився на мене. Спробував замахнутися, але я просто відійшов з дороги, і його відтягнули інші клієнти. Я розповів цю історію своїй сестрі через Фейсбук, і першою реакцією було: «Що ти робиш у притулку?» Врешті-решт, вона дала мені роботу на деякий час, щоб поставити мене на ноги. Я переспав зі своєю вчителькою англійської в 11 класі. Заради справедливості скажу, що це було через кілька років після закінчення школи, коли мені було 28, а їй 38. Я повернувся до рідного міста на весілля друзів, вона була подругою нареченої. Це досить маленьке містечко, тому всі знають один одного. Ми сиділи за одним столом, обидва трохи випили і фліртували. Я залишився у неї на ніч. Було весело, але я впевнений, що про це знає все місто. Мій друг пішов далі і одружився зі своєю вчителькою. Я все збираюся зв'язатися з ним і сказати, що його обвели навколо пальця, але він, здається, щасливий. Ви дружите з президентом Макроном? Для тих, хто не знає, коли йому було 15, а їй 39, президент Франції познайомився зі своєю вчителькою театрального мистецтва, і вони нібито одразу закохалися. Батьки Макрона дізналися про їхній роман, грумінг, і відправили його на останній рік навчання. Але вони підтримували зв'язок і почали офіційно зустрічатися, коли Макрону виповнилось 18 років.
Зараз їм 45 і 70, вони досі разом. Так, наш вчитель інформатики. Всі були в нього закохані, але ми всі думали, що він ніколи не зверне уваги на нас, таких юних. Він був дуже добрим і завжди таким спокійним. Одного разу директор застав його після уроків, коли він цілувався з однією із старшокласниць у вчительській, і його звільнили прямо на місці, а дівчину відсторонили від занять, але тримали це в таємниці від решти учнів. Наступного дня вони найняли якогось хлопця, схожого на Джорджа Костанцо, щоб замінити його, і сказали нам, що попередній вчитель переїхав у подорож або що. Ми дізналися про те, що сталося з чуток, і я точно знала, що він нікуди не поїхав, тому що він працював на півставки в школі мого тодішнього хлопця, і він сказав, що все ще працює там. Одного разу біля моєї школи з'явився репортер новин, який намагався взяти інтерв'ю у батьків про те, що сталося. Виявилося, що дівчина, з якою цілувався вчитель, була дочкою якогось важливого бізнесмена, і він хотів подати на школу до суду. Тоді школа була змушена розповісти нам правду про те, що сталося, дуже покірно, і попросила нас не розмовляти про це з жодним ЗМІ. Це був великий скандал. Я була просто розчавлена, знаючи, що в мене дійсно міг бути шанс з ним. Ха-ха, дурна я була. У старших класах у дівчини з мого класу були фліртні стосунки з нашим вчителем з суспільнознавства. Одразу після закінчення школи вона підійшла до нього і сказала: «Я хочу тебе». А він відповів: «Я завжди казав вам, друзі, йти за тим, чого ви хочете, чи не так?» Принаймні, за її словами, так і було. Але вони одружилися і мали двох дітей. Розлучилися через кілька років, але вона зробила свій постріл. Це, звичайно, було скандально в нашому маленькому містечку. Йому було десь 28, здається. Я була дуже закохана у вчителя, якому було від 30 до 40 років, який став дуже моторошним після того, як я закінчила школу. Це було дуже погано, тому що він втягнув мене в психологію, і тепер я психолог. Ми зустрілися всередині дня, щоб випити платонічного пива в популярному несексуальному ірландському пабі-ресторані, як я думала, щоб надолужити згаяне. Він був одружений, тож я наївно думала, що він не має жодних намірів. Він фліртував і намагався змусити мене піти з ним, щоб побачити його новий будинок. Я сказала, що в мене є плани, і пішла дуже сумна і розочарована тим, що втратила наставника. Це була весела фантазія, але коли він насправді поїхав туди, я відчула огиду, здебільшого через те, що він був одружений і мав дітей. Пізніше він написав мені у Фейсбук, що йому наснився сон, ніби ми втекли разом. Я заблокувала його і більше ніколи з ним не спілкувалася.
Я ходив до єдиного інтернату для хлопчиків, тож кожна напівпристойна вчителька ставала чиїмось коханням. У нас була вчителька природничих наук, яка не була б гарною в будь-якому іншому місті, але нам було по 14 років, а інших жінок не було в полі зору. Стіл вчительки в її лабораторії стояв на помості, трохи піднятому, де був проміжок, і це був один з тих, де був проміжок, де стояв її стілець. Тож усі могли бачити її ноги, коли вона сиділа. Вона мала звичку відкривати ноги, коли носила спідницю, і можна було побачити її спідню білизну, але тільки якщо сидіти спереду або впустити олівець. Вона була одружена з одним із наших вчителів, але завжди була такою кокетливою. Думаю, вона переспала з одним із шестикласників, і це стало скандалом. Це був мій перший погляд на жіночну білизну, і я впевнений, що вона відігравала головну роль у багатьох моїх снах. Я була трохи закохана в свого вчителя в середній школі. Коли я переїхала до зовсім іншого міста, щоб навчатися в старших класах у віці 16-17 років, я повернулася до рідного міста і абсолютно випадково зіткнулася з ним на вулиці. Розмова в чаті швидко переросла в денні прогулянки, нічні розмови, метелики в животі і врешті-решт секс. Багато дивовижного сексу. Все було чудово, за винятком того, що він був абсолютно токсичним. У нас була 12 років різниці у віці, і я приїжджала в його місто тільки влітку. Я була закоханим підлітком, і через рік цих дивовижних стосунків він розірвав їх, щоб повністю зникнути з мого життя. Через рік я дізналася, що він одружився. Зараз ми спілкуємося, але я не думаю, що коли-небудь повністю оговтаюсь від цього. Це до біса відстійно, що до цього дня сумую за ним.